Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті і не тільки. Поговоримо прямо зараз з Андрієм Бондаренком. Вітання, пане Андрій. Пане Андрій, як ви?
Доброго здоров'я. Доброго здоров'я вам, пане Геннадію.
І вам раді вас бачити. Пане Андрій, почнемо, знаєте, з чого? Почнемо з міфу, який нещодавно всплив. Чого він сплив? Там був оцей шабаш африканський у Путіна. І він похизувався, слухайте, оцією історією, що ось коли е, стусанів отримали під, Ки-, під, під Києвом, у Сумах, що то був жест доброї волі для цього, для перемов, начебто для того, щоб показати, що Російська Федерація готова для перемов. Оцей міф, він вже був. Колись от періодично він спливає, і ось знову. Слухайте, я ось бачу, ну от цю історію, я не розумію, там це боти, така історія. Підхватили люди, ось, ось бачите, ми казали, ось так. Слухайте, що ось з цього приводу думаєте? Чи дійсно там така ситуація була, чи це неминуче так чи інакше вони б звідти пішли або вмерли? Що думаєте?
Ну, по-перше, хочу відмітити, що е, країна, яка ще нещодавно входила до джі дев'ять, до е, серйозних наших країн, сьогодні е, виступає з платформ і з трибун, ну, які насправді відносяться, будемо називати речі своїми іменами, до країн третього світу, так званого. А, і ця трибуна настільки дрібна і незначна, що серед сорока восьми учасників цього саміту а тільки одинадцять прислали перших осіб або, ну, хоча б других осіб своїх країн.
Угу. Mm.
А всі інші африканські країни на цей збір прислали дрібних чиновників. І, звичайно, вже використовувати, ну, такі трибуни для країни, яка ж ще буквально от нещодавно вона була на самітах і джі дев'ять, і була лідером регіону, показувала якісь там свої потуги міжнародні.
Так, є така. Угу.
Країна, яка є членом Радбезу ООН з правом вето, зараз вони використовують для висвітлення своєї брехні, своєї пропаганди отакі от майданчики, і це дуже важливо.
Mm.
Щодо самої заяви, щодо самих цих нісенітниць. Є, звичайно ж, внутрішній ринок споживання для таких заяв.
Мгм.
Насправді, жодна міжнародна спільнота, яка має дипломатичний корпус, не може серйозно взагалі сприймати подібні речі. Так, є більш-менш нормальне підґрунтя для таких заяв, от якраз на подібних самітах, подібних форумах африканських, тому що не в усіх сьогодні африканських країнах існують дипломатичні служби належного взагалі рівня і комплектації.
Мгм.
І, можливо, там людям, які зараз знаходяться при владі у своїх країнах, от як то, наприклад, там Сомалі чи Намібія, чи інші африканські країни, в яких відкриті збройні конфлікти тривають, де влада переходить від одного лейтенанта, який себе називає генералісимусом, до іншого сержанта, який себе називає маршалом.
Мгм. Мгм.
І ну, там відбуваються такі дуже, да, речі сумні насправді для світової спільноти, але знову ж таки будемо називати речі своїми іменами. І, можливо, для них, на їх розум, на їх розуміння ситуації, в тому числі міжнародної, можливо, це якимось чином буде впливати і, як ми бачимо, впливає, тому що в тій самій Намібії була ціла демонстрація, вийшли люди з російськими триколорами, з цими ганчірками, нахаленими в підтримку а, освободительної війни в Україні.
Мгм. Мгм.
Ну, це прикре непорозуміння, звичайно, якщо говорити дипломатично, але я не дипломат, тому можу собі дозволити а, трошечки інші вирази. Я вважаю, що це дебілізм.
Дебілізм. Слухайте, ну так чи не так чи інакше, я так розумію, що в них розвідка взагалі відсутня. Бо, ну, така, я думаю, що якщо б була розвідка, вони б знали б ситуацію. Ну, більше б, або, ну, якщо немає в тебе розвідки, ну, слухайте, ну, ну, ну є ж там британська розвідка, американська, вона періодична, вон Інститут війни періодично дає всю інформацію, там вич-, вичерпно. А вся, вся ситуація, яка була тоді, там зрозуміла. Слухайте, вони от зараз, от, це, до речі, воно з другим питанням а, б-, п-, пересікається. Що як? Слухайте, сто зеків зараз крутяться там щось біля Лачинського коридору, а вони мріють, роз-, ну, як би, розповідають, що вони кудись там зайдуть на якийсь аеропорт, а там прилетить десант. І я пам'ятаю всю ту ситуацію, як весь той десант, там більша його частина, отам в Гостомелі, отам от, у, і, і залишилася назавжди, і ті гелікоптери, які падали, вся ця історія. Мені здається, що така ж сама ситуація може бути ось і вже на іншому місці. Що думаєте з приводу цього, що от це сто, сто цих вагнерівців там десь блукають біля кордонів?
Що ви думаєте? Навіщо? Це просто що я, я вважаю, що це привід для того, щоб ми з вами зараз про це поговорили, і ще хтось в ефірах десь там, що от там гуляють вони, ай-яй-яй-яй, що робити, а що ж робити, думаєте ви, ви мені це зараз скажете. Мені здається, що це тільки для цього. І все. Що думаєте?
Ну, ви бачите, ви, пане Геннадію, дійсно, вам, мабуть, треба дійсно в дипломатичний корпус, тому що ви дуже, дуже дипломатично а, зауважили про розвідку. А я ще раз нагадаю, що я не дипломат. Там не йдеться про розвідку. Для того, щоб певні речі знати і розуміти, треба в цих країнах, ну, їхні, їхнім керманичам треба почати з того, що вивчити, наприклад, англійську для того, щоб щось прочитати в оригіналі.
Mm. <laughs> Точно.
А для того, щоб щось прочитати в оригіналі, треба ще й провести інтернет, мабуть, туди. Ну, це, мабуть, це починати треба, мабуть, з цього, а вже <laughs> далі рухатися в сторону якоїсь там розвідки.
Mm.
З приводу, да, вашого запитання, е, я насправді, ну, вас підтримую дійсно, що це, е, знову ж таки, певна така комедія, бряцання якимись е, е, списами або ще якоюсь там зброєю. Вони би ще з рогаткою підійшли до, там, не знаю, системи Петріот і почали погрожувати, що от ми зараз почнемо вас камінчиками пуляти.
Угу.
Я думаю, що е, такі заяви можуть викликати, ну, окрім е, дипломатичних е, дійсно обурень, нот, там, протестів і реакцій дипломатичних, а з, той, з боку військових, з боку, в першу чергу, військових НАТО, е, блоку, який на сьогоднішній день, де й на вчорашній, і на позавчорашній, по засобам, по кількості, по якості немає жодного супротивника достойного на планеті Земля.
Угу.
І навряд чи вони будуть сприймати подібні бряцання. Не, не, ну, не, не, це не сильніше, ніж погрози, наприклад, знову ж таки, якихось там африканських лідерів, погрози втрутитися в, як вони називаються, конфлікт, у війну, бо це теж там лунало. Мене ще, вибачте, я знову ж таки, така подія була значна, це африканський саміт, ну, розібрали на цитати, і оця от
Угу. А, я зрозумів. Захар?
фюрер Міністерства нападу Російської Федерації, да, ця речниця, да, вона сказала, не більше, ні менше.
Захарова чи як?
Захарова, так, то, да.
Захарова.
Ну, її треба потверезіти хоча б іноді. Вона заявила, що війна в Україні насправді відбувається за свободу народів Африки.
Це, це я чув, я знаю. Так.
Ну от, це, по-моєму, прекрасно просто, це, це ну, неймовірний.
Отак, я чув. А ви обличчя бачили? Пане Андрій, ви бачили обличчя тих людей, які дивилися на неї?
Так, так, так.
Отакі.
Так, <laughs> да, да. Вони, вони були, м'яко кажучи, здивовані навіть. Навіть вони, наскільки вже там, да. Е, отакі таке відбувається. З одного боку ми сміємося, комічні абсолютно речі, а з іншого боку, потім на цих е, коміксах е, вони намагаються будувати історію, не більше, не менше, вони е, намагаються вплив робити на події, взагалі на розвиток е, якоїсь історії людства сьогодення, переписуючи певні речі під себе, під оцю свою брехню, і потім вони будуть, вони будуть апелювати до цих речей.
Mm. Mm. Пане Андрій,
От повірте, не пройде дуже багато часу, як ми, на, наприклад, на засіданні Радбезу ООН почуємо, як представник Росії на повному серйозі буде апелювати до того, що, ну, як всім відомо, як відомий факт, що наша війна, там, це один з її, одна з мети цієї, там, да, спеціальної так званої операції, це свобода народу Африки, да, от вони будуть про це говорити, вони це використовують.
а будуть? Mm. Ну да, за права Африки.
Це для чогось готується.
Так.
Просто це перший акт, буде другий, третій, обов'язково ми ще його побачимо.
Ага. А ми знаємо, я розумію, ба більше, вони ж запровадили програму русифікації, так, щоб російську мову вчили в Африці як другу, не англійську, а російську. Тому ця, це отут я розумію, як воно буде працювати. Вони їм зараз книжки завезуть, і всю, і всю таку річ, і, і, і таке інше. То така...
Але ж ви, ви собі, ви собі, ви собі уявляєте, для чого вони це роблять?
А?
У мене таке враження, що вони готують просто, готують просто е, плацдарм для того, щоб...
Звісно.
Ну, їм же треба буде кудись виїжджати після перемоги України, їм же треба буде кудись тікати.
Угу.
От я так думаю, що ця російська мова, і, і вже там вони відкривають школи не для африканських дітей, а для своїх, які вони туди вивезуть, яким прийдеться виїжджати з США, з Європи, їм же треба буде кудись їхати.
Угу. Так.
В Росію вони не поїдуть, бо їх там розірвуть. Новий цар, який там буде, одразу ж піддасть анафемі царя минулого, попередники будуть в усьому винні, тому я впевнений в тому, що місця для них в новій російській, в яких вона там буде формах державності, не знайдеться.
Mm.
І от вони шукають і будують вже школи для своїх дітей в якійсь там Намібії тій самій.
Хороша версія.
Ну, в мене таке враження.
Це хороша версія, бо більше там зараз йдуть розмови, що в в Латинській Америці, ну, вони думали, що їх там, ну, будуть, та, там вони знайдуть свій спокій, фортецю, а там щось не дуже також з усіма навіть справами добрими, як, як, які вони кажуть, йде в цю сторону не дуже. Тому ти про Африку, про Африку, ну, про Африку тут взагалі багато. Слухайте, пане Андрію, у мене є, у мене є версія, я хочу, дивіться, от зараз ті зеки, які знаходяться в Білорусі, якщо вони не помруть, от ем, Російська Федерація або Вагнер сильно втратять в Африці без цього контингенту? Без того, що в Білорусі, чи ні, чи не дуже вони відчують там відсутність от, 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 того, того контингенту, який зараз знаходиться в Білорусі? Що думаєте?
Іде, ну, ми спостерігаємо зараз, що в Російській Федерації взагалі йде переформат навіть законодавчої бази правового існування приватних військових компаній.
Угу.
Є інформація, ну, наскільки я розумію, достовірна про те, що така приватна військова компанія, як Вагнер, закрила свої мобілізаційні пункти, що вони припинили приймати до своїх лав нових людей. І це, звичайно, зроблено з вказівки безпосередньо Путіна.
Угу.
Бо Пригожин, як би не намагалися його показувати, ну, якимось там...
Питання, дивіться, а, пане Андрій, пане Андрій, я хочу, щоб ви, почекайте, я хочу, щоб ви зрозуміли питання. Дивіться, є ситуація. Зараз в Білорусі знаходиться офіційно, ну скільки, давайте там умовно п'ять тисяч людей. п'ять тисяч людей, які офіційно пішли проти режиму у бік Москви, і офіційно їм запропонували або залишайтеся в Міністерстві оборони, або йдіть по домам, або тікайте в Білорусь. Вони обрали Білорусь. Тобто це свідомі такі проти, протиборці от того путінського режиму. Що зараз от з ним, от що з ними робити? Їх фактично потрібно утилізувати. Тому я і питаю. Тому я і питаю, а чи от сильно втратить Вагнер в Африці, там, або там, ну, от Російська Федерація без оцих от п'ять там тисяч, бо вони фактично нікому вже не потрібні, ви розумієте? Їх потрібно утилізувати, або десь там в Сувалках, просто так, заради того, щоб підняти рівень ескалації до рівня там у НАТО, ООН і всієї цієї історії. В топку їх зброї і все, вони не потрібні. В Москву ж вони не приїдуть п'ять тисяч, уявіть собі, п'ять тисяч цих бунтарів, які офіційно два рази сказали, ні, ми не хочемо ані в Росію, ми не хочемо в армію, ми поїдемо в, Бі... в, Білор... в Білорусь. Навіщо? Вони ще тоді самі не знали, а чи повернуть.
Ну, власне,
Розумієте?
власне, про це я і е, почав говорити, просто підводив до е, того, що у нас є е, і, і ще є в людей не, сприйняття таке, ну, як на мене, дуже і дуже хибне і Пригожина, і його цих головорізів, як якусь альтернативу Путіну чи е,
Ага. Угу.
Угу.
якесь, що там є якась протидія цьому режиму. Ні, це неправда. Пригожин і його весь цей бунт був спрямований, як і всі такі подібні речі, проти поганих бояр.
Угу.
Він ніколи в житті жодної поганого слова, жодного, він не сказав ніколи про Путіна. Жодної заяви проти Путіна ні в нього, ні в його цих е, головорізів немає і бути не може. Вони е, віддані абсолютно батюшки царю. Е, і проти Путіна вони ніколи не виступали безпосередньо проти нього, не будуть цього робити.
Угу. Угу.
Е, вони зараз виконують чітко, абсолютно виконували і виконують, і будуть продовжувати виконувати вказівки безпосередньо Путіна. Те, що вони знаходяться в Білорусі, те, що там е, є е, якась така е, ну, міфологічна історія про те, що вони не повернуться в Росію, я так не думаю.
Угу. Ага.
А, по-перше, в Білорусь е, вони були відправлені з е, дуже стратегічною серйозною метою для того, щоб там підтримувати режим маріонеточний Лукашенка, який почав вже сипатись.
Угу. Угу.
І е, Лукашенко сьогодні, е, як визнає це більшість країн світу, є самопроголошеним диктатором. Е, більшість країн не визнали так звані вибори, які там відбулися.
Угу.
Е, трон під тим місцевим е, феодальним князьком е, московським, е, він дуже сильно почав цей стілець хитатися.
Угу.
І для того, щоб підкріпити якимись штиками, була і проведена ця операція по е, долученню Вагнера до Білорусі.
Ага.
Білорусь е, зараз е, окупована абсолютно країна, і е, Вагнер сьогодні є особистою охороною е, Лукашенка.
Угу.
Вагнерівці сьогодні е, тренують так званий спецназ і там займають ключові е, позиції е, білоруські, саме білоруські. І це дуже суттєве підсилення єдиного відвертого на сьогоднішній день союзника Путіна.
Угу.
Там потрібно була ця, там потрібно було дисциплінувати білоруські війська, які по сьогоднішній день є в переважній, превалюючій просто більшості категоричними противниками походу в, проти України відкритого.
Угу. Я зрозумів.
Те, що вони відчувають і так свою причетність і провину, звичайно ж, за те, що з їхньої території вироблялося і продовжує робитися. Але ну, такі речі на майбутньому трибуналі в Гаазі ще можна буде якось випросити собі якусь непогану теплу камеру, де будуть нормальні якісь умови людські, можливо, навіть краще, ніж ті, в яких вони зараз перебувають.
Угу.
А от вже відкрита агресія не дасть їм можливості отримати а, такий, можливо, навіть омріяний ними е, термін е, покарання в комфортній європейській тюрмі.
Угу. Угу. Ну так, дійсно, умови в європейських тюрмах не такі, як в російських тюрмах. Слухайте, от якщо б він в свою тюрму от, попав, от розумієте? Але ну так, ну не, не своїми охоронцями, але в свою. От то б була б історія, от то б я розумію, якби його там кудись на <laughs> в цю закинули. Ну, така справа. Слухайте, дуже обмаль часу, а питання є, давайте поговоримо, ну, давайте про добре наостанок поговоримо. Слухайте, Буданов, Буданов каже, що е, ці, скоро З С У зайдуть в Крим. Ну, слухайте, от що, що він має на увазі? Сили спеціальних операцій. Щоб, я думав, слухайте, взагалі ніхто в Крим не буде заходити. Що це буде мішок, що обріжуть мост і зайдуть, ну і просто буде така от у нас блокада. Справжня буде справжня блокада, під час якої російські війська підуть. От я думав, що буде так. Пан Буданов каже, ні.
Я пригадую,
Ага.
я пригадую е, старі ще фільми, навіть радянські, в першу чергу, і не тільки радянські, де е, показували, як е, білий барон Врангель, який взяв на себе там в певний час роль правителя Росії, як він покидав той самий Крим, Одесу, там, да, це, це, як вони там печально, Есаул, що ж ти бросив коня, оце все.
Угу. Угу.
Е, і мені зараз <laughs> так, мені дуже зараз хочеться подивитися на таке дежавю, да, на, на повторення цієї всієї історії, коли оце так тут все по-домашньому, так не хочеться уїжджати, як вони сідають на ці кораблі, відпливають, білі платочки, сльози.
Чорний кабінет і все. <laughs> Угу.
Це, по-моєму, просто прекрасно. З точки зору естетики, це прекрасно.
А ви пароходи, да?
І, але єдине, що, єдине, що їх ж не приймуть, їх не приймуть європейські порти, да, вони не можуть плисти в, в Константинополь, да, ну, зараз там або в Бургас, або там вже не, не вийде.
Пане Андрій, почекайте, пане, почекайте, пане, пане Андрій. Ага.
Тому я, я, це от єдине, що я не зовсім розумію, куди вони попливуть. Ну, мабуть, десь там в районі Босфора їх потоплять, і це буде теж прекрасно.
Уф.
Але заяви е, очільника Головного управління розвідки, вони завжди мають під собою серйозне підґрунтя.
Ага.
Ми, я думаю, що і телеглядачі, і ми з вами вже переконалися давно, що до е, таких собі віщунів, які нам обіцяли там хто два-три тижні, хто там ще якусь маячню, е, Кирило Олексійович точно не, не входить.
Мгм.
Е, людина дійсно серйозна військова. Якщо в нього є підстави так говорити, ми можемо тільки радіти.
Мгм.
Е, в мене, е, навіть якщо б і була інформація безпосередньо з там якийсь інсайт з Головного управління розвідки, звичайно, я би вам цього зараз не, не розповідав. На широкий загал для того є вповноважені представники, офіцери, є Андрій Володимирович Юсов, який чудово коментує ситуацію по ГУРМО.
Мгм.
І одне задоволення слухати цього офіцера чітко, грамотно, спокійно. Ну, я отримую задоволення просто неймовірне від просто навіть від того, як він цю інформацію подає. І сподіваюся, що ну, на, нас чекають хороші дійсно новини, але підставами, ну, як на мене, просто якщо брати таку поверхневу достатньо, але експертну оцінку, все-таки якийсь аналіз ситуації, в першу чергу підставами є дійсно надходження систем озброєння, дальність яких дозволяє перекривати оці коридори, дозволяє відпрацьовувати і робити оце, саме цей мішок, в якому, ну, можливо, навіть, знаєте, більше навіть йдеться про якісь певні речі, катастрофи епідеміологічні, можливо, навіть будуть починатися ще щось, тому що йдеться про воду, йдеться про вразливість інфраструктури, дуже велика вразливість кримської інфраструктури з тих позицій, з яких ми вже їх спокійно і дуже влучно можемо доставати і достаємо.
Мгм. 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 Мгм.
Тому підстави, звичайно, є. Якщо говорити про сухопутну операцію, про закріплення цього успіху, про входження українських військових на українську територію українського Криму, то, звичайно, це, ну, як на мою думку, йдеться в першу чергу про захоплення певних плацдармів, це десантні операції, з яких потім можливий розвиток і можливий успіх наших військ.
Мгм. Мгм. А я думав тоді, що... А, а слухайте, а розрізання цього коридору суходольного – це не обов'язково складова у цій операції? Тобто можна і без цього якимись десантними операціями в, в Криму? От я просто думав, що це обов'язково, що шматок, ну, потрібен, щоб підійти до, до води, щоб можна було от дійсно з, уже з усіх боків доставати і до човнів, до Криму. Чи ні, чи я помиляюся? І це не потрібно?
Ні, ви не помиляєтеся, ви праві. Саме тому оперативне командування «Південь» зосереджує зараз зусилля свої в напрямку, ну, Запорізька область, в першу чергу, так, в тому напрямку, де позиції противника вже слабнуть внаслідок, в першу чергу, серйозної підготовки артилерійської, і не тільки, внаслідок влучних і постійних обстрілів ворожих позицій, і що є зараз от характерним для цього відрізку війни, в першу чергу це знищення логістики, в першу чергу це знищення не тільки командних пунктів, пунктів зв'язку противника, а йдеться про знищення їх складів, і не тільки боєприпасів, складів паливно-мастильних матеріалів, навіть просто звичайне там продовольство, вода, якісь моменти логістичні.
Ага. М. Мгм. Мгм. М. М.
Дуже добре зараз відпрацьовують наші Збройні сили по цих цілях ворожих, і це дає можливість просуватися вперед штурмовим нашим загонам. Приблизно так само, як це зараз діють, в такий самий приблизно спосіб діють і на, на напрямку Бахмута, можливо, трошки забігаючи наперед, що там продовжується це невпинне просування.
Мгм.
Кліщіївка зараз у усіх, скажімо так, на устах, і дуже хороші, поступові, да, поступові, але дуже хороші дії.
Майорськ.
Ми в минулих зустрічах говорили про це, що не чекайте там от тих от харківських проривів на десятки кілометрів, там, там кожен метр дається важко, кожен метр.
Проривів, так.
І коли ми бачимо повідомлення там доба двісті метрів, повірте, це вагомий внесок, це багато.
Мгм.
Значить, і кожен цей метр поливається кров'ю наших з вами захисників.
Мгм. Мгм. Ба, просто тут, тут роздмухують цю історію зараз експертів, повитягували, вони там розповідають, що двісті чотирнадцять років там потрібно з тією швидкістю контрнаступу, яка от зараз є. Якщо вона стала, то десь двісті чотирнадцять років потрібно для того, щоб деокупувати всю територію. Але я знаю, що це не однорідна ситуація, і на війні так не буває, що все постійно однорідно в одному стані і відбувається. Ми бачимо, що тут швидше, тут менше, а тут, а тут взагалі робили, робили дії росіяни, щоб не вмерти, просто пішли там, от як з Харкова або Херсона. Розумієте, тобто це на війні так не працює, але українців лякають. Лякають, ну але ми з вами про це говоримо, щоб не так дуже лякалися. Дякуємо, пане Андрію. На жаль, сплив, сплив на час. Дякую, пане Андрію, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і допомогли розібратися з цими питаннями. До нових зустрічей.
Будьте здорові, слава Україні!
Героям слава! А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.